Друзі, ну а тим же часом з'явилася інформація про те, що лідери країн Європи зателефонували після заяви Росії, що Україна атакувала резиденцію Путіна. Про що йдеться? Знову ж таки буду наголошувати, що це дописують власне російські джерела, і буцімто лідери країн Європи провели телефонні переговори в зв'язку із заявою Росії, яка звинуватила Україну в атаці на резиденцію Володимира Путіна на Валдаї. Про це також повідомляло раніше агентство Bloomberg ввечері 30 грудня. У телефонній конференції взяли участь канцлер Німеччини Мерц, президент Фінляндії Стубб, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також вона повідомила в соцмережі X, що 30 грудня відбулася плідна дискусія з європейськими лідерами про нашу підтримку України, її безпеку та відновлення країни. Далі зацитую. Зрештою, процвітання вільної української держави залежить від її вступу до ЄС. Це також є ключовою гарантією безпеки самої країни, зазначила вона. Ми ж нагадаємо, що влада Росії стверджує, що Україна буцімто намагалася атакувати безпілотниками резиденцію Путіна в ніч проти 29 грудня. Жодних доказів у Москви не навели. Ба більше, глава МЗС РФ Сергій Лавров заявив, що Росія посилить свою позицію на мирних переговорах, а атака не залишиться без відповіді. Ну і ми бачили вже, зокрема, і ті заяви, які почали надходити і від Лукашенка щодо того, що все ж таки в Росії є засоби та сили, щоб атакувати і резиденцію лідера нашої країни Володимира Зеленського. Ба більше, Шпігель нині також назвав і слабкі місця заяв Російської Федерації про атаку на резиденцію Путіна без уламків і з різними цифрами. Німецьке видання «Шпігель» звернуло увагу на низку невідповідностей у звинуваченнях Росії щодо нібито атаки України по резиденції Путіна в Валдаї. Сумнівне джерело і момент заяви. Адже журналісти зазначають, що повідомлення про нібито атаку озвучив міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров, який зазвичай не коментує удари по території Росії. Крім того, заява пролунала після переговорів Дональда Трампа та Володимира Зеленського, після яких американський президент заявив про значний прогрес. Також невідповідність характеру атак і відсутність, звісно ж, доказів. Шпігель нагадує, що Україна завдає ударів по військових об'єктах, нафтопереробній галузі та підстанціях. Водночас із початку повномасштабного вторгнення була зафіксована лише одна атака на російську резиденцію. І та була у 2023 році. БПЛА атакували Кремль, але тоді Україна заперечувала свою причетність. Видання також звертає увагу, що Кремль не надав жодних доказів атаки на резиденцію Путіна. Зокрема, не було оприлюднено уламків збитих дронів, які Москва зазвичай публікує після атак України. Ба більше, губернатор Новгородської області 29 грудня повідомив про 23 збитих дрони. І загалом за 2 дні область атакував 41 безпілотник. Такі ж цифри оприлюднило і Міноборони Російської Федерації, що значно менше, ніж 91 безпілотник. На думку Шпігель, мало ймовірно, що Відповідальне міністерство не знало про масштабну атаку на важливе місце відпочинку президента. Ну і видання також підкреслює, що раніше не було повідомлень про настільки масштабні атаки на Новгородську область. Від початку 25-го року і до 11 грудня район загалом атакувало 80 дронів. Окремо журналісти називають резиденцію Путіна вкрай невдячною ціллю для атак через посилену охорону. Ну і вони посилаються на аналіз російського радіо «Свобода», яке на основі супутникових знімків зафіксувало щонайменше 12 систем ППО типу «Панцир С-1» на цьому об'єкті. Ну а тим же часом, друзі, будемо говорити і про роботу партизанів, адже агенти АТЕШ влаштували диверсію на залізниці у Воронежі. І далі розберемося з вами, що ж відомо станом на зараз. Адже агенти партизанського руху АТЕШ здійснили диверсію на залізниці в російському Воронежі, що спричинило, також дуже важливо зазначити, дезорганізацію постачання зброї на Куп'янському напрямку. Про це пишуть наші колеги, ну і, зокрема, АТЕШ про це повідомили в себе в телеграм-каналі. АТЕШ дезорганізував залізничну логістику РФ на Куп'янському напрямку. Йдеться в дописі. У залізничному районі Воронежа агенти провели диверсію, знищивши тепловоз, який використовувався для перевезення військових вантажів, переважно для постачання Куп'янського угрупування російських військ. Знищення тепловоза ускладнило формування ешелонів і порушило графіки відправлення складів із озброєнням та технікою, повідомили партизани. Подібні втручання підривають стабільність усієї логістичної мережі рашистів та допомагають силам оборони України звільняти території Харківської області, зазначили в АТЕШ. Ну і ба більше, у Росії вже заявили про атаку дронів на Туапсе. І ба більше, є влучання. Так от, місцеві жителі в соціальних мережах близько опівночі повідомляли про звуки вибухів та сильну пожежу в районі нафтобази. Російська влада підтвердила влучання, що досить таки дивно. Так от, цей НПЗ належить Роснефті, є єдиним російським НПЗ на узбережжі Чорного моря, входить до десятки найбільших у Російській Федерації. Ну і знову ж таки бачимо, що цей об'єкт неодноразово вже ставав ціллю атак. Але що цікаво, на цьому приємні новини бавовняні, так би мовити, з Російської Федерації не завершуються, адже в російському Капаєво після зустрічі з дронами також було тепло та світло, адже там палало. Знову ж таки, багато повідомлень саме від місцевих нині лунає про те, що була бавовна на території Російської Федерації. У Капаєві міг спалахнути резервуарний парк, про що попередньо також дописували. Згідно з відкритими даними, також розташований і комбінат «Темп» Росрезерву. Це федеральна державна установа, що входить до системи Росрезерву, і сам об'єкт призначений для зберігання палива. Цікаво, що Міноборони Росії нічого не повідомляло про збиті дрони у Ярославській області. Вороже міністерство писало, що протягом минулої ночі чергові Засоби ППО нібито перехопили та знищили 86 українських БПЛА. А саме 56 дронів нібито було збито над акваторією Чорного моря, 9 над Брянською областю, 8 над Липецькою областю, 5 над Краснодарським краєм Росії, ну і 8 над тимчасово окупованим Кримом. Бо більше, знову ж таки, бачимо, що дуже і дуже багато знімків вже з'являється у мережі, де місцеві дописують, що досить таки гучно було на їх територіях. Ну а щодо ударів по території Російської Федерації і щодо того, що відбувалося протягом грудня, щодо вибухів на тимчасово окупованих територіях, уже є певна аналітика від нашого постійного експерта, адже Олександр Мусієнко це все прокоментував у себе в YouTube-каналі, тож далі пропоную заслухати.
Видання Bloomberg американське дає дані, що Україна в грудні різко наростила удари по російській енергетичній інфраструктурі. Здійснено щонайменше 24 атаки, порахував Bloomberg. Агентство відзначає, що це найвищий показник за місяць з початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед цілей, які обиралися, це НПЗ, трубопроводи, танкери, порти і морські фактично поклади. Ну, це бурові платформи, коли мова йде про Каспійське море, яке виносило успішно СБУ і Сили спеціальних операцій. Це теж, чого раніше не було, до речі, це теж розширення наших спроможностей та можливостей. І це неймовірно круто, коли ми бачимо, наскільки вони зростають.